Працьовиті поляки заслуговують на будинок, сад, гриль, дві машини і відпустку, а нинішні політичні лідери не можуть їм це забезпечити. Це послання польської ультраправої партії «Конфедерація свободи і незалежності» своїм прибічникам є досить простим. Але для Польщі воно може все дуже ускладнити. Сьогоднішня Європа опинилася під потужним наступом ультраправих політиків. Про це пише Bloomberg. Цей альянс конфедератів, який має двозначну підтримку в опитуваннях, схоже, може вплинути на результати виборів. Така популярність партії, яка виступає проти імміграції, абортів та локдаунів через ковід дев'ятнадцять, є не лише польським феноменом, зазначає видання.
Ультраправі руйнівники набирають обертів по всій Європі, користуючись хвилею обурення, породженою пандемією, кризою вартості життя та економічними втратами від війни в Україні. Ці групи є сумішшю націоналістів і партій із неонацистським корінням, євроскептиків і популістів у стилі Дональда Трампа, і зараз у них зоряний час. Опитування показують, що вони в трійці найпопулярніших політичних груп майже в половині з двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу.
У Греції три ультраправі групи здобули достатню підтримку, щоби пройти до парламенту. Іспанія може вперше з часів Франко отримати представників ультраправих в уряді. Правоцентристська Народна партія й ультраправа ВОКС мають достатньо місць, щоб сформувати коаліцію. Націоналісти в Австрії та Бельгії також на шляху до перемоги на виборах наступного року. Тим часом Італія вже має найбільш праве керівництво з часів Другої світової війни.
Досить довго провідні європейські політики вважали, що такі партії не є небезпечними. Та вони недооцінювали ситуацію, каже директор Нью-Йоркського університету в Празі та колишній радник президента Чехії Вацлава Гавела Іржі Пехе. На жаль, рівень занепокоєння і розчарування серед людей стрімко зріс.
Пандемія стала одним із основних поштовхів для маловідомих партій, які просунулися нагору через сумніви виборців щодо локдаунів та вакцинації, вважає Bloomberg. Тепер поряд із традиційними питаннями міграційної та економічної політики війна і допомога Україні стали основним наративом ультраправих політиків у передвиборній риториці. І хоча провладні партії стверджують, що інфляція і втеча біженців спричинені не Україною, а російським вторгненням, таке сприйняття залишається. Особливо в південної сусідки Польщі, Словаччини, де населення є одним із найбільш проросійськи налаштованих у регіоні.
Справді, Словаччина, Польща та Нідерланди є основними орієнтирами перед виборами до Європейського парламенту наступного літа, каже керівник відділу досліджень, що аналізує ринки, Х'юго Бреннан. Загроза ультраправих дещо перебільшена, навіть якщо вони на піку популярності. Сильний результат ультраправих партій посилив би наратив про підйом, але політичний центр, найпевніше, залишиться переважною силою.
У Німеччині ультраправа альтернатива для Німеччини зараз є другою за силою партією. Регіональні вибори наступного року можуть принести їй перемогу у трьох східних землях. Це змушує соціал-демократів канцлера Олафа Шольца змінювати політику і стратегію. План полягає у тому, щоб протистояти наративам А Д Н про те, щоб зупинити імміграцію і відмовитися від європейської інтеграції. Більше зосередитися на економіці і менше на зеленому переході. У політичних колах навіть обговорюють заборону альтернативи. Проте Шольц і його радники вважають такий крок ризикованим, оскільки він може ще більше посилити позиції радикальних сил.
So setzen wir denen etwas entgegen, die politischen Profit schlagen wollen aus Abstiegsszenarien und Panikmache.
Ми протистоїмо тим, хто хоче отримати політичну вигоду зі сценаріїв занепаду та залякування.
Die allermeisten Bürgerinnen und Bürger wissen, dass die selbsternannte Alternative in Wahrheit ein Abbruchkommando ist, ein Abbruchkommando für unser Land.
Більшість громадян знають, що самопроголошена альтернатива – це, по суті, бригада знесення, загін руйнівників нашої країни.
У Брюсселі б'ють на сполох. Чиновники в Є С стурбовані тим, що радикальні партії можуть спробувати використати потенційну суспільну втому від підтримки України на свою користь на виборах по всій Європі. Проте жодна з цих партій, вважає Bloomberg, не може взяти владу самотужки. У фрагментованій європейській політиці ультраправі, ймовірно, отримають певний вплив, якщо приєднаються до коаліційних урядів. Або спровокують в Є С неабияку політичну кризу, адже багато хто просто не схоче з ними об'єднуватися. Це був огляд преси.